Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд про двадцять нових серіалів дві тисячі двадцять четвертого року, які варто подивитись українською. Це добірка абсолютно нових проєктів, що вже вийшли або ж вийдуть незабаром на провідних світових стрімінгових сервісах та каналах. На жаль, не всі серіали можливо знайти саме українською, та маємо надію, що світова телеіндустрія якомога швидше виправить це прикре недопрацювання. До вашої уваги чудова комедійна мелодрама «Один день», продовження серіалу про жінку приватного детектива, новий сезон екранізації знаменитої гри «Хейло», нова історична драма про пригоди джентльмена у Червоній Москві, легкий детективний серіал про Коломбу у спідниці, пригодницька комедія про знаменитого розбійника Діка Терпіна, декілька чудових історичних проєктів часів становлення молодої американської демократії, нові кримінальні серіали з участю Джанкарло Еспозіто і Коліна Фаррела та багато чого ще. Пропонуємо вам цікавенну інформацію про нові сезони фантастичних проєктів «Андор», «Дім дракона», фінальний п'ятий сезон серіалу «Дивні дива» та майбутній дуже перспективний спін-офф до знаменитої дилогії «Дюна» Дені Вільньова. Як завжди, просимо вас подивитися все-все-все та обов'язково написати нам у коментарях, що сподобалося, а що, на вашу думку, повний відстій.
Ваш нікчемний кіно Всесвіт зміниться назавжди.
Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали дві тисячі двадцять третього року, готує новий матеріал про перспективні проекти дві тисячі двадцять четвертого, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку та обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво.
Погнали!
Imagine one selected day struck out of your life and think how different its course would have been.
«Один день» – це нова комедійна мелодрама британського виробництва від сервісу Netflix. До створення цього чудового проекту доєдналася відома сценаристка Ніколь Тейлор, а в головних ролях Лео Вудал та Амбіка Мот. Серіал «Один день» заснований на книзі Девіда Ніколса і ремейком одноіменного фільму з Енн Хетуей та Джимом Стерджесом. За сюжетом серіалу головні герої Емма Морлі та Декстер Мех'ю вперше заговорили один з одним на випускному вечорі. Після ночі кохання вони розійшлися, але їхні долі виявилися пов'язані навічно. Герої протягом кількох десятиліть зустрічаються в день свого знайомства та бояться зізнатися один одному в романтичних почуттях. За ці роки Емма та Декс зміняться, подорослішають, зазнають радості та горя, переживуть злети та падіння. Поміняються і їхні почуття один до одного, сформуючись у щось справжнє та важливе.
You always do.
It's been a while since we enjoyed an evening out.
Міс Скарлетт та Герцог – британський детективний серіал, що має вже чотири повноцінні сезони. Проект цілком підійде для поціновувачів історичних детективів на кшталт австралійського «Леді-детектив Міс Прайні Фішер», канадського розслідування Мердека або ж італійського «Закон Лідії Поет». У головних ролях Кейт Філіпс та Стюарт Мартін, а також Кеті Белтон, Ансуа Кабія та Ендрю Гауер. За сюжетом серіалу Еліза Скарлетт після смерті батька залишається без засобів для існування, проте вона рішуче налаштована не виходити заміж заради фінансової підтримки, як це часто робили англійські жінки в її ситуації. Еліза планує сама заробляти на життя і для цього використовує детективне агентство, яке їй дісталося у спадок від батька. Скарлетт відчуває себе впевнено в ролі приватного детектива, але щоб досягти успіху в консервативному вікторіанському Лондоні, яким правлять одні чоловіки, їй доведеться заручитися підтримкою одного з них. Так вірним помічником героїні стає її давній друг, інспектор поліції Скотланд-Ярду Вільям Веллінгтон на прізвисько Герцог.
Інколи події виходять з-під контролю. І в такі миті ми рятуємо, що можемо.
Проект «Хейло» – американський фантастичний серіал, створений для поважного стрімінгового сервісу Paramount плюс. Це екранізація всесвітньо відомої серії одноіменної відеогри, що виходила довгий час на консолях Xbox. «Хейло» знятий у жанрі космічних пригод та налічує повних два сезони тривалістю сімнадцять епізодів. У головних ролях Пабло Шрайбер, Чарлі Мерфі, Кейт Кеннеді, Шабана Азмі та багато інших. За сюжетом серіалу двадцять шосте століття. Йде запекла війна між земними силами космічного командування Об'єднаних сил та релігійним союзом кількох інопланетних рас під назвою Ковенант. Люди програють, і їхньою останньою надією стає Спартан два. Проект зі створення суперсолдатів, так званих спартанців, які мають переломити хід війни. Один із головних героїв нашої історії, майстер Чіф або Спартанець сто сімнадцять, один із таких солдатів. Йому належить знайти могутні артефакти, що відкривають шлях до таємничого світу кільця, який запекло шукає кожна із сторін. Залишається таємницею, до чого це призведе. Поразки чи відповідають три постановники, а саме Берт, Берті та Грег Нікотеро. Берт і Берті приймали участь у зйомках багатьох чудових серіалів, серед яких, наприклад, «Велика» про імператрицю Катерину Другу, «Наш прапор означає смерть» про аристократа Стіва Бонета, що став піратом, «Уроки хімії» про шлях молодої жінки до своєї мрії та фантастичний трилер «Бункер» з Ребекою Фергюсон у головній ролі. Щодо Грега Нікотеро, то він дванадцять років поспіль був режисером класичної франшизи «Ходячі мерці», тому більше за інших краще розуміє всі її переваги та недоліки.
Джентльмен у Москві – британська історична драма з елементами трилеру від відомих телевізійних режисерів Сема Міллера та Сари О'Горман. У головних ролях чудові актори Юан Макгрегор, Мері Елізабет Вінстед та багато інших. «Джентльмен в Москві» – це екранізація одноіменного бестселера американського письменника Амора Туолса. За сюжетом серіалу за відмову підкоритися більшовицькому уряду, що захопив владу у Росії, графа Олександра Ростова засуджено до домашнього арешту в готелі «Метрополь». Ростов, який не може прийняти дике свавілля нової влади комісарів, змушений існувати під замком в межах однієї будівлі, де його єдиними друзями стають відома актриса Ганна і дев'ятирічна дівчинка Ніна. У цей час прямо напроти Метрополю у Кремлі пишеться кривава історія його країни.
Stan Delaney, did you kill your wife?
There's a violence in all of you.
«Яблука ніколи не падають» – це американо-австралійський детектив доволі молодого режисера Кріса Суїні, у добірці якого лише чотири проекти, серед яких дуже непогана робота «Турист» дві тисячі двадцять другого року. Головні ролі у новому проєкті виконали Анет Беннінг, Сем Ніл, Джейк Лесі та Елісон Брі. Серіал заснований на романі письменниці Ліан Моріарті, за мотивами творів якої знято «Велика маленька брехня» та «Дев'ять ідеальних незнайомців». У центрі сюжету ідеальна родина Делейні, колишній тренер із тенісу, подружжя Стен та Джой, а також четверо дорослих дітей. Сімейна пара продала свою тенісну академію та приготувалася вести спокійне забезпечене життя. Але раптом все змінюється, коли в їхньому будинку з'являється молода жінка Саванна. Поява загадкової незнайомки якось пов'язана з подальшим зникненням Джой Делейні.
Elizabeth? Busy little bee.
Ta-da!
Mary Poppins. Elsbeth. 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 Elsbeth Tascioni.
What kind of name is that?
Frustrating, but you get used to it.
Серіал «Елсбет» – американський кримінальний детектив, сценарій до якого написали подружжя Роберт та Мішель Кінг. Роберт ще виступив одним із трьох режисерів проекту. До речі, «Елсбет» – це спін-офф до серіалів «Гарна дружина» та «Хороша боротьба». У головних ролях чарівна Керрі Престон, а також Фредерік Лені, Денні Мастроджорджо, Вендел Пірс та інші. За сюжетом серіалу унікальний у своєму роді адвокат Елсбет Тасіоні їде з Чикаго до Нью-Йорка, де виступає незалежним спостерігачем та сприяє поліції у розслідуванні заплутаних справ. Ексцентрична, емоційна та нескінченно мила Елсбет у повному розумінні кіт у мішку. Усім вона здається надто захопленою та легковажною, але за цією яскравою маскою ховається гострий розум, спостережливість, значні пізнання у криміналістиці та чудове знання людської психології. Елсбет – легкий для сприйняття проект з комедійною складовою, який сподобається багатьом поціновувачам детективного жанру.
I know what you're thinking.
Who is this guy with the incredible cheekbones? Where does he get his hair done? One day, I'll be the most famous highwayman in all of England.
Повністю вигадані пригоди Діка Терпіна – британська костюмована комедія з Ноелом Філдингом у ролі Діка Терпіна, англійського розбійника вісімнадцятого століття, який мріє стати найвідомішим злочинцем країни. Шоу, що нагадує піратські пригоди Тайки Вайтіті, поставив режисер Бен Палмер. У серіалі знялися британські зірки Хью Бонневіль, Долі Уеллс, Темсін Грех та Джо Уілкінсон. За сюжетом серіалу дія розгортається в Англії на початку вісімнадцятого століття. Син м'ясника Дік Терпін відчуває, що в світі є заняття цікавіше, ніж робота на його батька та торговля м'ясною вирізкою. Тим більше, що він веган. Зустрівши банду з Есекс та ненароком вбивши її ватажка Тома Кінга, він стає на чолі недотепкуватих злодіїв, проводить їх кардинальний ребрендінг та готується до неминучої слави. Дарма, що Терпін не дуже гарний у крадіжці, стрільбі, верховій їзді та інших нюансах розбою. Зате він має непересічну фантазію, може насвистіти вам все, що завгодно, та й виглядає дуже ефектно. Всі ці якості повинні допомогти Терпіну та його помічникам, щоб протистояти корумпованому мисливцю на злодіїв Джонатану Уайлду та ненароком не потрапити на шибеницю.
I was born with a chance to be somebody. I'm gonna be the most famous man in the whole world.
Полювання на людину – це американський історичний трилер від відомих телевізійних режисерів Джона Дала та Карла Франкліна. Джон Дал працював над такими відомими проектами, як «Єллоустоун», «Декстер», «Мільярди», «Блудлива Каліфорнія» та «Ганнібал». Карл Франклін, в свою чергу, відзначився роботою над серіалами «Картковий будиночок», «Тихий океан», «Мисливець за розумом» та «Вініл». Щодо нового проекту, то серіал заснований на бестселері Джеймса Суонса з довжелезною назвою «Полювання на людину. дванадцять днів погоні за вбивцею Лінкольна». За сюжетом серіалу події розгортаються навколо розслідування вбивства шістнадцятого президента С Ш А Авраама Лінкольна. Військовий міністр Едвін Стентон займається пошуками актора Джона Вілкса Бута, який стріляв у президента в театральній ложі. Розумний педантичний Стентон сповнений рішучості і готовий піти на будь-які заходи, щоб знайти та покарати злочинця.
Tom. Who is Tom?
Tom Ripley.
Tom Ripley. Thomas Ripley.
I like the name.
Серіал «Ріплі» – це американський кримінальний трилер від сервісу Netflix режисера і сценариста Стівена Зеліана. У головних ролях Ендрю Скотт, Джонні Флінн та Дакота Фаннінг. «Ріплі» – екранізація відомого роману Патріції Хайсміт, за яким були поставлені фільми «На яскравому сонці» та «Талановитий містер Ріплі». За сюжетом серіалу події розгортаються у шістдесяті роки двадцятого століття. Обдарований бідняк Том Ріплі отримує привабливу пропозицію від фінансиста Герберта Грінліфа. Той хоче повернути в сім'ю свого сина Дікі, яке веде пусте і веселе життя в Італії. Том швидко входить в довіру до Дікі та його дівчини Марш, але замість того, щоб мотивувати його на переїзд до Америки, Том вирішує привласнити його територію Токіо.
Another beautiful day in California.
Out here, I'm one of the good guys.
Серіал «Шугар» – американська детективна драма, створена сценаристом фільму «Я легенда» Марком Протасевичем і зрежисована Фернандо Мейреллішем та Адамом Аркіном. Роль головного героя виконує відомий актор Колін Фаррелл. Окрім нього, у акторському складі Деніс Буцикаріс, Емі Райан, Джеймс Кромуелл та багато інших. За сюжетом серіалу історія розгортається в Лос-Анджелесі в наші дні. Головний герой Джон Шугар працює приватним детективом. Шугар є доволі гарним спецом у своїй справі, тому до нього часто звертаються відомі особи для виконання приватних доручень. Цього разу йому необхідно розслідувати загадкове зникнення любимої онуки знаменитого голлівудського продюсера. Здавалося б, справа про викрадення для нього доволі очевидна, та несподівано шлях до правди починають ускладнювати впливові та дуже небезпечні особи. Разом з цим Шугару доведеться вести боротьбу і зі своїми власними демонами.
So did you kill anyone?
With my own hands? No. No, I never killed anyone.
Серіал «Співчуваючий» – американський історичний трилер, що був створений для поважного телеканалу ейч бі о. Проект знятий за одноіменним бестселером американського письменника в'єтнамського походження В'єт Хань Гуена. У дві тисячі шістнадцятому році роман був удостоєний найпрестижнішої нагороди у галузі літератури та журналістики Пулітцерівської премії. Одну із головних ролей виконав популярний актор Роберт Дауні-молодший. До речі, у дві тисячі двадцять четвертому році він був нагороджений премією «Оскар» за кращу чоловічу роль другого плану у історичній драмі «Оппенгеймер». За сюжетом серіалу дія розгортається у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році і розповідає про останні дні В'єтнамської війни та наступні події, що мали велике значення для історії США. У центрі сюжету таємний агент В'єтконгу, наполовину француз, наполовину в'єтнамець, який мав звання капітана та служив в армії Південного В'єтнаму. Він переїхав до США і оселився в громаді для біженців, де продовжує таємно шпигувати за американцями та доповідати про все В'єтконгу. Але з часом для нього все так заплутується, що він перестає розуміти, яку із сторін протистояння потрібно вибрати.
Who are you really? You are what the role requires you to be.
Серіал «Франклін» – це історико-біографічна драма від популярного режисера Тімоті Ван Паттена, що був одним із п'яти постановників нової військової драми «Володарі повітря» дві тисячі двадцять четвертого року. Також у його добірці такі чудові серіали, як «Тихий океан», «Підпільна імперія», «Чорне дзеркало» та «Гра престолів». Його новий проект поставлено за книгою Стейсі Шиф під назвою «Велика імпровізація. Франклін, Франція та народження Америки». У головних ролях Майкл Дуглас, Еді Марсан, Ноа Джуб, Людовін Саньє, Жанна Балібар та багато інших.
Серіал розповідає про діяльність Бенджаміна Франкліна, американського політика, вченого винахідника та одного із батьків-засновників США під час роботи послом Сполучених Штатів у Франції у розпал війни за незалежність. Ставши послом у віці сімдесяти років і не маючи жодного дипломатичного досвіду, Бенджамін Франклін зміг не лише перехитрити шпигунів та інтриганів, а й переконати монархічну Францію підтримати молоду американську демократію, уклавши союз із революціонерами у тисяча сімсот сімдесят восьмому році.
Касіан Андор. Я запитаю ось що. Чи віддав би ти усе задля чогось справжнього?
Андор другий сезон – продовження найпохмурішого серіалу у всесвіті зоряних воєн, який довів, що можливо зняти чудовий проект, не виїжджаючи виключно на спадщині легендарної франшизи. Успіх та високий рейтинг першого сезону став для сценариста і режисера Тоні Гілроя та виконавця головної ролі Дієго Луни додатковим стимулом, щоб не понизити планку у продовженні. До своїх ролей повернулися Кайл Солер, Адрія Архона, Стеллан Скарсгард, Деніс Гоф та багато інших. Відомий актор Енді Саркіс всіляко ухилявся від питань про долю героя, в'язня Кіна Лоя, але наголосив, що на екрані персонаж не помер. Дія серіалу розгортається до подій картини «Бунтар один. Зоряні війни. Історія». У центрі сюжету пригоди досвідченого та невловимого розвідника Касіана Андора у роки формування руху опору проти космічної імперії. Сюжет Андора розширювався поступово, та усього за п'ять епізодів серіал із локальної історії одного злочинця переріс у масштабний політичний трилер про протистояння повстанців та імперців. У той час, коли люди і цілі планети все більше залучаються до повстання проти імперії, Касіан потрапляє у вир інтриг, небезпеки і обману і вирушає в подорож, яка перетворює його на легендарного героя-бунтівника. Другий та, на жаль, фінальний сезон серіалу присвячений подіям чотирьох років із життя Касіана Андора, що відбулося між першим сезоном та фільмом «Бунтар один». Кожні три епізоди – це приблизно один рік протистояння повстанців та імперців, а фінальна серія – це останні три дні безпосередньо перед початком великої диверсійної операції проти важливого військового об'єкту імперії.
Немає такої осоружної богам війни, як війна між ріднею.
Дім дракона – це спін-офф і водночас передісторія знаменитого фентезійного серіалу «Гра престолів». Другий сезон цього американського телесеріалу був замовлений у серпні дві тисячі двадцять другого року відразу після феноменального успіху першої серії першого сезону. До своїх ролей повернулися Емма Дарсі, Метт Сміт, Олівія Кук, Ріс Іванс, Ів Бест, Стів Тусен та багато інших. Деякі провідні ЗМІ опублікували інсайт Даніеля Ріхмена про те, що до касту другого сезону можуть приєднатися Генрі Кавилл та Елізабет Олсен. Також стало відомо, що автори серіалу обмірковують можливість появи у новому сезоні Емілі Керрі та Мілі Алкок, яким пропонують ролі юних Алісен Хайтауер та Рейніри Таргарієн відповідно.
Нагадаємо вам, що сценарій «Дому дракона» заснований на книзі американського фантаста Джорджа Мартіна «Полум'я та кров». Її дії відбуваються на вигаданому континенті Вестерос під час громадянської війни, відомої як Танок драконів. У першому сезоні серіалу показані витоки конфлікту, а другий буде присвячений його активній частині, масштабним та кровопролитним подіям за участю драконів, які охопили всю країну. Шоуранер проекту Райан Кондал пообіцяв, що другий сезон буде більш видовищним та динамічним і в ньому з'являться нові типи драконів. У складі другого сезону буде епізод «Кров і сир», який розповідає про помсту прихильників королеви Рейніри за принца Люцеріса, якого вбив величезний дракон Еймонда Таргарієна. Також стало відомо, що всього епізодів буде вісім, а не десять, як у першому сезоні. Це пов'язують не зі скороченням бюджету, а зі змінами в сюжеті.
Police are looking. They need someone like you.
For what? And police don't use psychologists.
They need a forensic profiler.
We don't have profilers in this country.
You'll be the first.
«Спіймай мені вбивцю» – британський кримінальний серіал, заснований на одноіменній автобіографічній книзі Мікі Пісторіус. Головні ролі виконали Шарлотта Хоуп, Стівен Джон Уорд, Грант Росс та багато інших. За сюжетом серіалу головна героїня Мікі Пісторіус раніше займалася журналістикою, але тепер переключилася на психологію і стала першим профайлером у Південно-Африканській Республіці. Щоб допомагати у пошуках злочинців, вона не просто складає їхні психологічні портрети, але й занурюється в темні куточки їх свідомості і душі, пропускаючи через себе всі їхні почуття та емоції. У дев'яностих роках двадцятого століття у ПАР почали з'являтися маніяки та серійні вбивці, а разом з ними зросла велика кількість жахливих злочинів. Щоб покласти цьому кінець і засадити злочинців за грати, Міккі доведеться пережити найважчі трагедії у своєму житті.
I came back for my family. I would do anything for them.
Am I a good man? Am I a good man? Періш – американський кримінальний трилер від режисера та сценариста Суно Ганера. Як режисер він приймав участь у таких відомих проектах, як «Виховані вовками», «тринадцять причин тому», «Снігопад» та багато інших. Зіркою його нового серіалу став популярний актор Джанкарло Еспозіто. За сюжетом серіалу головний герой Грейсіан Періш – люблячий чоловік і батько, при цьому успішний бізнесмен, який цінує сьогоднішній день. Але коли його сина жорстоко вбивають, а компанію розоряють, стає очевидним, що Періш не втік від свого кримінального минулого. Щоб помститися, герою доведеться знову забруднити руки. Він вирішує піти на останню справу і стає водієм, який відвозить бандитів з місця злочину. Однак його наймачем виявляється зімбабвійський гангстер, який займається торгівлею людьми. Періш готовий на все заради сім'ї, але цього разу ситуація повністю виходить із-під контролю.
Дивні дива п'ять – довгоочікуваний сезон американського научно-фантастичного серіалу від братів Дафферів. Колись давно вони хотіли зробити ремейк фільму «Воно» Стівена Кінга, але пізніше передумали і в дві тисячі шістнадцятому році створили перші дивні дива, де залишили багато посилань до творів цього письменника. На початку дві тисячі двадцять другого брати Даффери підтвердили, що їхній серіал завершиться п'ятим сезоном, а перша серія вийде під назвою «Частина перша повзання» і буде написана та зрежисована самими Даффер. Творці проекту відзначили, що частина незадіяних ідей, задуманих спочатку для другого сезону, буде реалізована в п'ятому. Прочитавши відгуки про четвертий сезон, вони вирішили змінити фінал серіалу, але більшу частину початкового сценарію завершальної історії все ж таки залишили без змін. До акторського складу нової частини увійшла знаменита вбивця термінаторів Лінда Гамільтон, а режисер Ден Трахтенберг, що відомий вам за останнім фільмом про хижака, зніме щонайменше одну серію сезону. Не перебільшимо, якщо скажемо, що мільйони глядачів і серед них чимало українців з нетерпінням очікують на новий сезон «Дивних див». Серіал «Дюна. Пророцтво» – це приквел вже знаменитої кінодилогії режисера Дені Вільньова. Дія відбувається задовго до подій «Дюни», а сюжет заснований на одноіменному романі письменників Брайана Герберта та Кевіна Джея Андерсона. Пророцтво розповість про зародження могутнього ордену Бене Гесеріт. Головні ролі зіграли Каміла Біпут, Емілі Вотсон, Олівія Вільямс, Тревіс Фімел, Марк Стронг та інші. Сюжет серіалу розгортається за десять тисяч років до подій фільму «Дюна», екранізованого за знаменитим романом Френка Герберта. У центрі сюжету таємничий жіночий орден Бене Гесеріт, до якого належала і леді Джесіка, яку зіграла Ребекка Фергюсон у картині Дені Вільньова. Представниці цього секретного ордену завдяки невпинним тренуванням розуму і тіла мають унікальні навички та використовують їх для своєї головної мети – створення Квізац Хадораха, месії з надзвичайними здібностями та визначною долею.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.